Сьогодні відбувся круглий стіл, організований комітетом місцевого самоврядування. Були запрошені депутати, секретарі місцевих рад, районних, обласних і, відповідно, сільські, селищні, міські голови. Головне питання було присвячено статусу депутатів місцевих рад. Основні проблеми, які озвучили представники Асоціації міст України і підтримали всі учасники, це, по-перше, внесення змін до постанови Кабінету міністрів 69 щодо зняття обмежень на виїзд за кордон депутатів місцевих рад, які не є військовозобов'язаними. По-друге, це проблема втрати правомочності кворумів в місцевих радах через те, що частина депутатів мобілізувалася, частина здали мандати через неправомірні обмеження, тому треба вносити зміни в законодавство. Ми запропонували рахувати кворум від наявних депутатів безпосередньо в раді, які присутні. І третій момент, ми запропонували надати можливість тим депутатам, які мобілізовані, підключатися в змішаному форматі, тобто онлайн, брати участь в засіданнях комісій і засіданнях відповідно секцій. І останнє питання, яке порушували представники Вараської міської ради, це уточнення законодавства про військові адміністрації, щоб вони не перебирали на себе повноваження відповідно місцевих рад. До речі, у звіті Європейської комісії щодо вступу України до Європейського Союзу зазначено, що такі зміни мають бути внесені у відповідний закон.